Як молодому дизайнеру оцінити термін, скільки йому потрібно часу на виконання задачі? Це розповсюджена помилка, і вона полягає в наступному. Коли ви молодий дизайнер, вам здається, що треба порахувати тільки одне, а саме, скільки часу потрібно на дизайн. Але це не зовсім так, і давайте розберемо, що саме треба рахувати. Дивіться, коли до вас звертаються, наприклад, нам потрібно розробити рекламний креатив. Да? Перше, вам треба зрозуміти задачу. Без розуміння задачі не може бути ніяких дедлайнів. Тому що, можливо, під рекламними креативами мається на увазі один креатив і один розмір. А можливо, цих креативів потрібно 5, тому що треба потестувати гіпотези, і розмірів має бути там 3 у кожного, тобто їх уже 15. Так? Далі, що вам потрібно знати? Хто приймає рішення? Чи та людина, з якою ви спілкуєтесь, це та людина, яка приймає рішення? Якщо це так, тоді простіше. Якщо не одна людина приймає рішення, а людей багато і вони різні, то це потенційно проблема. В чому проблема? В тому, що їм потрібно зібратися, їм потрібно мати час кожному, наприклад, там два партнери приймають рішення, чи там три, чи там колектив, чи нарада. Можливо, ця нарада відбувається один раз на тиждень. Це єдиний час, коли можна всіх зібрати. Можливо, частіше чи рідше. Отже, вам потрібно чітко розуміти, хто приймає рішення. Далі. Крім того часу, який ви маєте закласти на певну роботу, вам потрібно також закласти час на те, що, можливо, попросять у вас деякі виправлення, і, можливо, вам потрібно буде створити ще один чи два варіанти. Зазвичай закладають, ну, це все обговорюється, але зазвичай закладають три варіанти будь-якого дизайну, три концепції, які ви потім будете розвивати. Вам потрібно закладати час на те, щоб їх мати можливість виконати. Якщо у вас буде в запасі тільки, не знаю, 5 годин на один концепт, да, ви його створите, але далі вам прийдуть, наприклад, правки, побажання, і у вас вже не буде часу. І вам потрібно буде передомовлятися на те, що потрібно більше часу. Можливо, у клієнта дедлайн. Можливо, цей дедлайн не справжній, просто для того, щоб зробити швидко. А можливо, дійсно є конференція, на яку вони їдуть, і вона буде через тиждень, і її не посунеш. Тому вам потрібно чітко розуміти все необхідно, додавати час на правки, додавати час на комунікацію, і тільки після цього додавати ще 20% і казати, скільки вам часу потрібно.